Ну, ти бачиш, от ми говоримо зараз про чесність, порядність. А якщо взяти такі людські якості, наприклад, от людина хам, але класний спеціаліст. <laughs>
Ну, знову ж таки, риба вона свіжа чи не свіжа, але ну тут так,
Але от найкращий спеціаліст, от не REALTOR, стоматолог, от найкращий спеціаліст, але хам. Може таке бути?
ну, може, звичайно.
<laughs> Може. І можна буде <chuckles> Але
Може бути. Ну, слухай, я в своєму віці, я собі для себе визначилася, що я просто з хамами не маю справи. Він може бути хоч там, я не знаю, найперший спеціаліст, але якщо воно хамло, то я не хочу з ним мати справу, тому що хамство викликає в мене таку, знаєш, зворотню реакцію, дуже негативну. А негатив впливає на моє самопочуття, тому no thank you, я не хочу.
<chuckles> тобто, тобто ми робимо висновки, що навіть якщо в тобі сидить якийсь такий звір, треба його навчитися приховувати якось або вгамовувати.
Маю право вибору. Ну, слухай, що стосовно звіря, то я вважаю, що звір, це не так погано.
<chuckles>
Просто щоб твій звір поводився ну, адекватно і цивільно, але в той же час, ну, бувають випадки, коли тобі треба показати зубки і бути тією,
Так, звісно.
не знаю, тим звіром, так? Тому що інколи ти натикаєшся на дійсно на хамство. До речі, у нас хамство теж є. Це не знаю, хамство – це
Та я думаю, що це світове поняття.
універсальне поняття, так само, як і, як це називається українською мовою, stupidity, ну, як це називається? Глупий, коли людина глупа, не безглузда, а глупа, просто дурна, дурість. Да?
Ну, так, дурний. Ну,
Ну так, ну це також поняття універсальне, воно, ну, є
ні, ну це вистачає у всіх. Так, однозначно.
так само, як і хами є всюди.
Однозначно.
З хамами, ну, взагалі, ну, не хочеться мати справу, і, звичайно, це також частина цієї репутації.
Так.
Якщо ти хамло, то тебе і знають як такого. І мене бісить, особливо, коли ти натикаєшся на хама серед нас, серед наших колег, тому що люди, коли бачать хамство, і до нього додається фахівець, ну, сама назва, да, твоєї професії, фахівець з продажу нерухомості, то вони вважають, що у нас дозволено всім бути хамами, але це не так, ми ж не хами, так?
<chuckles> Ми ні. <chuckles>
Ми ні. <laughs> Так, і
Ні, ну, але це таке, от, ну, ми просто ділимо людські якості від ділових, знаєш, от можна бути доброю, там ще якоюсь, але не дуже класним спеціалістом, так? А можна бути, ну, якоюсь специфічною, так, і дуже класним спеціалістом. Тобто, от, в принципі, от, навіть репутація ділова, вона відрізняється від репутації просто людини як людських якостей. В будь-якому випадку, як би там не було.
ну, мені здається, що не зовсім так, тому що дивись, ну, а хто хоче мати справу з людиною, наприклад, ну, знову ж таки, говоримо про хамство. Хто хоче мати справу із хамом?
Ну от слухай, от давай приклад. От ти хочеш продати будинок, так? Ти хочеш продати будинок.
Угу.
І тобі кажуть, от цей от спеціаліст, він трошки хам, але продасть тобі на 20% дорожче. І капець. Втратити 20% або попрацювати з хамом.
Значить так, у мене була така ситуація, ти знаєш, що я хворіла на лейкемію, да? Зараз не буду називати місто, в якому я лікувалась, але в мене була дуже молода онколог. Молода і чудова, я її дуже любила, вона зробила все для того, щоб я вижила. На той момент, коли я потрапила до лікарні, я вже, ну, була доходяга, як то кажуть. Вже я багато діб не їла взагалі нічого, ну просто доходяга. І ось мені треба було за планом зробити 5 хімій за рік. Зробили першу, значить, якось викарабкалася з цієї першої хімії завдяки моєму лікареві. Друга пройшла начебто так більш-менш. Тоді на третю хімію їй треба було їхати на конференцію. І вона попросила свого колегу, який був світилом в тому місці, де я лікувалася, щоб він ну, на цей час, тому що там, ну, ти розумієш, там не можна порушувати графік лікування, тобто мені треба було йти до лікарні на чергову хімію в певний час. І щоб не порушувати цей графік, вона попросила свого колегу, який був найвідомішим, найсвітилішим світилом в тому місці на той час. І ця падлюка мене майже вбила.
Капець.
І воно було ось таке, ось таке воно і було. Воно дуже багато про себе, ну, вважало, дуже пишалося своїм ім'ям і робило, що йому заманеться. Я майже померла під час цієї хімії, хоча вона не мусила бути настільки важкою, як була моя перша. Вона виявилася насправді набагато важчою, і я її пережила набагато гірше і ледве-ледве.
Незважаючи на те, що вже якось все більш-менш було ну, по накатаній такій. І його репутація для мене як лікаря світила, вона була на другому плані, тому що, по-перше, він був просто такий самозакоханий, зараз не хочу казати погане слово, але ось такий самозакохане світило, нарцист.
Дуже добре. В мене була абсолютно схожа ситуація, коли з лікарем, коли я лягала на операцію, було в мене два вибори лікаря, плюс-мінус один більше мав досвід.
Ось таке порівняння.
Мені сказали відразу, він хам, але має більший досвід. І є людина-людина, менший досвід. Я пішла з меншим досвідом до людини, а не до хама. Так само.
Ну так, ну у мене був інший випадок також. Моя лікар, мій онколог, вона направила мене до клініки в UCLA, це клініка в Брентвуді, в Великому Лос-Анджелесі, і направила до фахівця, який на той момент вважався, знову ж таки, самим-самим передовим, самим відомим, самим досвідченим саме в лікуванні лейкемії. І не тільки це, але він також мав дуже великий досвід роботи в Україні, тому що після вибуху на Чорнобильській станції він їздив до України, і він когось там лікував, чи він привозив до Штатів, лікував.
Угу.
Він спеціалізувався на пересадці спинного мозку.
Угу.
І коли ти чуєш, що ця людина, вона має цей досвід, що він допомагав українцям, які пережили Чорнобильську аварію. Так, ось ти будуєш цю репутацію у себе в голові, що ця людина – це саме той, хто тобі потрібен, так?
Так.
Я приїхала на цю консультацію, і зі мною розмовляли так, начебто я вже дала свою згоду на те, щоб у них лікуватися. Він не прийшов на цю зустріч, хоча моя лікар за запит давала саме на те, щоб він займався мною. Замість нього прийшов його асистент, і цей асистент не зміг дати відповідь на жодне питання, але поводився, як він такий, знаєш, там такий барин, він все знає, як дебіл якийсь.
Угу. Дуже неприємна ситуація, до речі.
Дуже неприємно. І нарешті, коли він мені сказав, він зрозумів, що я не піду до них.
А я була для них цікавим матеріалом, такою свинкою морською, знаєш, що мені тільки виповнилося 30 років, я молода людина, я пережила Чорнобильську аварію, і я жила в Києві багато років після Чорнобильської аварії, тобто, ну, на мене дивилися як на цінний матеріал.
Угу. На той час, так. Угу.
І в нього було завдання мене, я так розумію, будь-якою ціною мати як цей
Пацієнта. Як пацієнта, так.
пацієнт, цей хом'ячок.
Ні, пацієнта, давай так, вже не мишкою, не крискою.
Ну да. І нарешті він зрозумів, що це не відбудеться, я не підписала жодного паперу там. І він каже, ну як, ну твоя лікар же не сказала тобі, що тобі доведеться пережити ще 4 хімії, і одна з них буде дуже жорсткою, і ти можеш померти. І ось в той момент, коли він мені сказав, твоя лікар тебе ж не попередила, ось в цей момент він підписав свій вирок в моїх очах, тому що, <laughs> моя лікар мене попередила про все, вона мені пояснила всі за і проти, і чому пересадка спинного мозку, вона вважається більш прогресивною такою, прогресивним способом лікування саме моєї хвороби.
Так.
Чому те, що робить вона, воно вважається архаїчним, але воно працює, тому що є вже якісь наробітки, вже є якийсь досвід не десятиріччями, а десятиріччями, я не знаю, ну, набагато довше, ніж вони робили радіацію, пересадку спинного мозку. Тобто це не просто пересадка, але тебе ще мусять облучити.
Угу. Променева терапія.
Не променева терапія, так. І коли ти запитуєш, ставиш свої запитання, і воно тобі не може дати відповідь, я кажу, ну, а статистика яка? І вони не можуть дати мені відповідь, і замість того вони переходять в напад і кажуть там бла-бла-бла-бла-бла. Все, його репутація для мене, а вона впала нижче плінтуса. Тобто ніколи, ніколи ні собі, ні комусь з своїх близьких я би не порадила йти до цієї клініки. Тільки через те, як відбулася ця розмова. І ось ці, як ти кажеш, тендітна репутація – це дуже тендітна така штука. Да, вона дуже тендітна. Одного разу, якщо ти її вбив, то далі дуже важко її реанімувати.
Така порцелянова статуетка, напівпрозора, знаєш, така, що пальці просвічуються на сонці.
Так.
От така от порцелянова статуетка – це репутація, яку раз трошечки і вже тої Немає статуетки, або вона без руки, або без ноги. Але ж не без...
Або без голови, буває таке.
Буває таке. Буває.
Тому да, тому репутація – це дуже важлива річ, і тут в Штатах до неї ставляться дуже так обережно. Ті, хто дійсно займаються тією чи іншою справою, ну, як своєю кар'єрою на життя. Не ті, що прийшли там на один день зібрати ж пошвидше, найшвидше якісь комісійні і зникнути десь, і піти знову там займатися чимось іншим.
І піти далі, так.
Тому давай поговоримо, можливо, зараз у нас буде замало часу, але наступного разу давай ми поговоримо про те, як ми будуємо репутацію, бо у нас є якісь певні інструменти. Ось мені дуже було б цікаво почути, які інструменти є в Україні для будування репутації.
Ух ти, ух ти. Ну давай про це наступного разу, бо інструменти в нас, напевно, все так, знаєш, на хлопський розум. Це можна, а це не можна. Ну, от, або на якісь внутрішні, знаєш, такі якості своєї порядності опираєшся. Але якщо є спеціальні інструменти, я думаю, що наступного разу ми це обов'язково обговоримо і з цього ми почнемо.
О, давай, так і зробимо. Тоді, ну що, сьогодні доброго ранку вечора.
Так, ми сьогодні почали говорити про репутацію. Поняття серйозне, поняття таке дуже ємке, туди входить багато речей, не складається з однієї якоїсь лінії. Тому ми продовжимо. І про інструменти мені самій дуже цікаво послухати, про інструменти для побудови, те, що там цегла, такі там якийсь розчин, ти-ди-ди-ди, пішли будувати.
Слухай, я тобі більше скажу, що ось коли ми так розмовляємо, то якісь речі ти для себе знову відкриваєш, тому так, давай поговоримо про інструменти, бо зараз початок року, і у нас є все для того, щоб зробити цей рік для кожного з нас у нашому бізнесі успішним.
Так.
Так, а успішний бізнес – це значить більше допомоги на ЗСУ, на волонтерські організації, нашим вашим захисникам батьківщини.
Нашим.
І тому про інструменти наступного разу.
Ну тоді до зустрічі наступного разу. І всім до побачення, гарного вечора, комусь гарного дня і нам спокійної ночі, як завжди.
Так. Всім доброї, тихої, спокійної ночі, тим, хто в Україні, і нам, тим, хто з цього боку нашої земної кульки. Гарного дня і гарного настрою. До побачення.
До побачення.